Інкапсуляція – це архітектурний принцип програмування, який говорить про те, що внутрішні деталі, як зроблений об'єкт чи компонент, мають бути приховані, а взаємодія з ними має відбуватись через чітко окреслений інтерфейс. Це допомагає зберігати код легко підтримуваним і організованим. Саме цей принцип реалізує такий хук в React, як useImperativeHandle. Ми вживаємо його з таким хуком, як useRef. Але різниця в тому, що ми дозволяємо робити з тим елементом тільки ті методи, які ми окреслимо в useImperativeHandle. Давайте розглянемо це на практиці. Напишемо трохи коду. Почнемо зі створення компоненту. І це буде компонент, який буде custom input, який буде використовувати useImperativeHandle. Дамо йому ім'я custom input. І все, що буде повертати наш компонент, це буде один input type text. Тепер створимо ref для нашого інпута за допомогою хука useRef. І додамо його до інпута. І тепер за допомогою хука useImperativeHandle створимо інтерфейс методів, які може використовувати наш custom input. Він буде мати два методи – focus і clear. В кожному з них ми спочатку перевіримо, чи наш input ref current існує. І вже потім виконаємо фокус. І ще для того, щоб ми могли застосувати useImperativeHandle ззовні, ми маємо використати forward ref. І тепер ми застосуємо його ось таким чином. І тепер напишемо ще інтерфейс для нашого компоненту, щоб будь-який компонент, parent, який буде ним користатись, одразу бачив, які методи можна використовувати, а яких просто в ньому немає. І застосуємо цей інтерфейс тут. Де може бути корисний useImperativeHandle? Всюди, де ви маєте вживати useRef і хочете окреслити доступ до цього рефа з батьківського компоненту. І ви можете окреслити цей доступ до рефа дуже чітко, що вам будуть доступні тільки такі методи, як focus і clear. І тепер використаємо наш елемент, наш custom input у батьківському компоненті.
В батьківському компоненті app створимо новий ref. І цьому useRef ми передамо тип нашого custom input, щоб він одразу знав, які методи йому доступні. Ось ви бачите, він нам це вже підказує. І тепер додамо дві функції, які ми будемо використовувати в батьківському компоненті: handleFocus і handleClear. Тобто ми тут нічого не робимо, ми просто використовуємо функції з нашого custom компоненту, з нашого custom input. І давайте тепер ще додамо кнопки до цих функцій. І до цього custom input додамо ref ось звідси. І все, давайте тепер перевіримо, як це працює. Ось. І як ви бачите, все працює так, як повинно. Що станеться, якщо ми захочемо застосувати якусь функцію, якої немає ось тут в custom input? Наприклад, ми захочемо просто якесь значення вписати програмно. Давайте створимо кнопку для цього. І потім спробуємо створити таку функцію. Ось, це буде функція handleValue. Ось вона. І ось тут ми спробуємо в цьому custom input змінити програмну вартість. Тобто ми беремо наш input, input ref, current, і намагаємось тут зробити щось, що не є clear або focus, тобто те, що ми там визначили. І ви бачите, цього просто тут немає. Тобто, якщо ми хочемо зробити щось таке, set value, ось, і тут якесь значення встановити, то нам для цього треба ось тут додати ще одну функцію. Тобто зараз нічого, окрім clear і focus, ми не можемо зробити в батьківському компоненті. Але якщо ми додамо цю функцію, давайте спробуємо це зробити. Ось, не будемо вже нічого передавати, а просто встановимо тут hardcoded value. І тоді тут просто будемо викликати цю функцію. І, звісно ж, наш інтерфейс теж треба оновити.
І тепер, як ви бачите, зникла помилка, і якщо ми захочемо ось тут щось додати, ось ви бачите, з'явилася ця наша нова функція. Ось, і якщо ми тут натиснемо ось цю кнопку, наш input отримає ось це значення. Дякую, що подивились моє відео. Якщо воно було для вас корисним, ставте лайк і підписуйтесь на Простий Фронтенд. Діліться відео з друзями, які теж вивчають React. До зустрічі у наступних відео. Пока!